Доброго ранку, дітки! Погляньте, будь ласка, на екран.
Привет.
Золота красуня осінь чарівниця по землі ступає, золотом іскриться, жовтим, червоним листячко фарбує і картини дивні, чарівні малює.
Мам, а точки.
Дивіться, яка гарна чарівниця осінь. Вона розфарбувала листя на деревах у різні кольори: жовтий, червоний, помаранчевий. Дивіться, на деревах які листочки різнокольорові, десь залишилися ще зелені, десь вони жовті, ось бачите, жовтенькі, десь червоні, десь помаранчеві, різно-різно-різнокольорові. Листочки восени змінюють свій колір. Коли вітер грається ними, вони шелестять. Коли листочки падають з дерев, вони вміють танцювати і кружляти. Вони літають у повітрі, як парашутики. А ще осінніми листочками можна малювати. Сьогодні я знайшла багато листочків і пропоную вам з їх допомогою намалювати чудовий осінній букет.
Нет, вот.
Так, для роботи нам з вами знадобиться ось такий аркуш паперу, на якому ми намалювали вже вазочку. У нас є вазочка, так, бачу, молодці, підготувалися. Ще нам потрібно буде або клейоночка, або досточка, щоб ви могли не запачкати стіл, коли будете мастити листочки фарбою. Нам потрібна буде фарба. Ми з вами сказали, що листочки восени жовті, червоні, помаранчеві, ще можуть бути зелененькі, так? Тобто різні кольори, якими можуть бути листочки, ось такі кольори ви і будете використовувати. Жовтий, помаранчевий, червоний, зелений, листочки. Ось, бачите, у мене листочки різних форм, з різних дерев я їх назбирала. У вас можуть бути однакові, це не має значення. Різні листочки. Ще у нас водичка та пензлик і серветочка, тому що потім ручки будуть брудні, треба буде повитирати. Давайте ми з вами підготуємо наші ручки до роботи. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають.
Так, ми наші ручки підготували, наші пальчики готові до роботи. Беремо з вами наш листочок, він так в стороні, його відкладаємо, щоб він не заважав. Так, і беремо або клейоночку, або дощечку, на якій ми будемо працювати. Беремо листочок, кладемо його на дощечку, беремо фарбу, пензлик, тримаємо наш листочок і починаємо його змащувати фарбою. З серединки до країв. Добре так змащуємо. Так. Коли змастили, беремо листочок обережно і прикладаємо його. Так, приклали, і можна серветочкою, так, притиснули. Так, притискаємо і знімаємо. Ось так, такий листочок вийшов, бачите? Так. Можна той самий листочок знову зробити з нього відбиток, можна взяти інший, як ви хочете. Якщо ви будете інший колір робити, можете інший взяти. Зараз я зроблю помаранчевий листочок. Так, пензлик вимила добре і беру інший колір, беру помаранчевий. Теж змащую листочок серединки до країв. Добре змастити треба. Так. Обережно підіймаємо і прикладаємо. Так, приклали і серветочкою притискаємо.
І знімаємо обережно. Так. Вже у мене в моїй вазочці два листочка стоїть. Добре, наступний листочок у мене ось такий. Я його зараз теж буду змащувати. Хочу його зробити зеленим. Бо ми казали з вами, що на деревах ще не всі листочки стали червоними, помаранчевими, жовтими, ще є і зелені листочки на деяких деревах. У нас осінній букет, тому тут можуть бути різні кольори. Так, я бачу, Ярославчик працює, молодець, Ліночка працює, Семенчик там з листочком бачу. Так, коли змастили, прикладаємо листочок. Притискаємо серветочку. Так. Так. За бажанням, якщо є малесенькі листочки, ви можете ще додати жовтий колір або будь-який інший. Маленькі листочки. Так. Маленький листочок ось сюди покладу. Так. І серветочку притиснути. Так, і ще сюди. Ось так. Так.
Коли ви відштампуєте ваш букетик, ви можете взяти пензлик та будь-яку фарбу і розмалювати вазочку тим кольором, який ви хочете, який подобається. Погляньте, який букетик вийшов у мене. У мене вазочка блакитного кольору і різнокольорові листочки – зелені, помаранчеві, червоні та жовті. Такий осінній букетик у вазі. Так. Хто готовий, теж можете показати свої роботи. Хто закінчив, хто ні, то працюйте. Молодці, я бачу, Ліночка працює, Семенчик працює, Ярославчик вже витирає ручки. Так, Ліночка, бачу, молодці, дуже гарно. Молодець, Ліна, молодець. Дуже гарний букетик вийшов. Так, Ярославчик, покажи. Ой, молодчинка, молодець. Теж дуже гарно, молодчинка. Ярославчик спадки хоче. Молодець, Ярослав, молодець. Семенчик. Так, я бачу, дуже гарно. Молодці. Семен молодець, дуже гарно. Ліночка молодець, дуже гарно. Ярославчик молодець. Ви сьогодні всі так добре попрацювали. Я дякую вам, дякую батькам за те, що підготувалися. Угу, дякую вам. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.